Одеса – місто, яке люблять і цінують за свою колоритність та неповторність. Сюди приїжджають на відпочинок, до друзів та просто знайти себе. Але наскільки наше місто доступне і зручне сьогодні, коли через війну все більше стає людей з інвалідністю? Вітаю, мене звуть Анастасія Рвачова і ви дивитеся проєкт «Новини Live». Ветеран Сергій Молога у Міжнародний день людей з інвалідністю поділився з нами, з чим йому довелося зіткнутися, повернувшись додому з передової.
Коли почалась повномасштабна війна, то я відразу пішов до воєнкомату. Спочатку мене не хотіли брати, тому що в мене двоє дітей. Якби вони спитали, є діти, я кажу так. А вони кажуть, ну тоді йдіть додому, чекайте на повістку. Потім я був на Староконному ринку і побачив військовослужбовців, підійшов. Ну і, звісно, дали повістку і поїхав. Десантно-штурмові війська, десантно-штурмові, і ми ходили на штурм. І сьомий бойовий виход, арта накрила нас. Травму я якось навіть не помічав, можна так сказати. Бо коли мене евакуювали в Запоріжжя, мене хірурги запитали, ти розумієш, що з тобою сталося? Я кажу, так, зрозумію. І зразу запитали, як будемо різати? Я їм кажу, ріжте так, щоб більше не різати. Але так сталося, що 24 рази різали. Перших 2 місяці дуже там майже через день мене різали. А потім півроку мене оперували. Бо була інфекція, мінно-вибухова травма, дуже було сильне воспалення. От. Ну і за цього різали. Ну, у мене ще пневмонія двостороння була, почки відказали, ну там ціла історія. Я не розумів перших 2-3 місяці, коли в реанімації лежав, я того не розумів, але вже відчув на собі вже десь 2-3 місяці, коли вже сили покинули зовсім. То я вже там, скажімо так, в отчаяние ушов. Ну, тримався, тримала жінка, діти, родственники. Це таке почуття, дуже важко пояснити. Не перестав почувати сили в собі. Тобі ж, до цього в мене ще щось там якийсь був, так скажем, порох в пороховницях. А тут, ну, то вже так стало важко, що я вже відчував, що, ну, сили мене покинули, і я вже, ну, тут словами не передати. Коли я був в Одесі на лікарні, то, ну, до мене сім'я приїжджала, ми ходили там гуляти, в парки десь. От.
Зіткнувся з чим? З тим, що неможливо було ніяк переміщатися. Машина, таксі з коляскою не беруть вони. Ну, не всі. Дуже важко визвати машину, щоб, якщо колясочні, то для цього дуже, ну, вони майже всі йдуть в відказ. Маршрутками я не пользуюсь в силу того, что если мне на маршрутке ехать, мне надо обязательно, чтобы со мной кто-то был. Там, помогли подняться, такое вот. Поэтому езжу я на такси. Услышал я такую историю, что есть такси для ветеранов, но регистрироваться надо за 3 дня, если я не ошибаюсь. Ну, мне так сказали, я точно не уточнял, я ни разу им не звонил. Ну, это я буквально за 5 месяцев я только узнал. Ну, оно, по-моему, недавно только появилось. Було б непогано, якби я знаю, що в європейськ, ну, там, в загнивающей Европе, так скажем, да, как мы все считали, вот, там для інвалідів транспорт держава предоставляє. Причому для без рук, без ніг там налюбила. У нас такого, на жаль, нема. Общественных, ну, вот, туалетов нет для інвалідів. Нема пандусів ті ж. Не, вони є, але вони не пристосовані для інвалідів. Наприклад, я їздив у МСЕК, коли групу получав. Був дощ. І там є пандус. Він легенький, невеликий, але там дуже сковзька плитка. Вона і коли намокає, тобі ж я на неї, ну, тобі ж я по тому пандусу не зміг піднятися взагалі, тому що просто вона мокра. І в мене ну, роз'їжджаються милиці ці. Реанімації, так, вони пристосовані. Ну, загальні лікарні вони не пристосовані. Це зараз тільки робиться. Це ну, такому, в початковому стані, тому що, ну, до цього було, ну, не пристосовано, ну, не у всіх є ліфти для того, щоб піднімати людей. Тобі ж, оце саме головне, оце, ну, поетажність, підніматися десь. Я у МСЕКі бігав раз п'ять по той лестниці на другий поверх. Мене ганяли там по кабінетам, і там взагалі нічого. Я не розумію, як це, де видають людям інвалідність, де люди інваліди, там взагалі нічого не пристосовано. Там нема ніякого ні ліфта, нічого. Там колясочних або підіймають на коляски люди якісь допомагають там, або спускаються до них там, ну, взагалі, а як ти не підеш, ну, в кабінет, то, ну, вийдуть там, щось дадуть таке. Ну, це ж неправильно. Дуже важко і Ну, за колясочних я точно, бо я то дуже сильно переживав за ту коляску, щоб на ноги встати. Не на всіх світлофорах є ці з'їзди і оці бордюри, це вже, ну, проблема. Люди допомагають, але, на жаль, зараз таке у нас такий час, що люди всі занепокоєні, так, і не всі на то звертають увагу. Все, що робиться, це тільки зі сторони військових ветеранів, ветеран хаб той же, що, ну, допомагає. Вони і допомагають за свої кошти. Взагалі це залежить від кожного індивідуально, хто як ну, сприймає ту ситуацію. Але в більшості військовослужбовці зараз, то вони себе не почувають. Тобто ніяк, і вони замикаються, спиваються і все таке. То дуже важко. Суспільство не сприймає. Якби не ветеран хаб, от де я ну, якби спілкуюся, де є психологічна підтримка, де там документально рішаються питання якісь юридичні, то я взагалі не знаю, що я б робив. Можливо, я б навіть не зміг ту же пенсію оформити. Ветеран Одеси є програма, тобі ж вони або техніку якусь, там холодильник, або стиральну машину, якщо є потреба, вони і ще або виділяють на покращення житлових умов, виділяють кошти. Тобі ж я подав на покращення житлових умов, так, вони виділили кошти 73 тисячі. Дома, ну, я вдома на коляскі в основному, тому займаюся чим? У мене комп'ютер, або щось роблю на комп'ютері, ну, радіотехніку ремонтую, ну, таке, для себе, це як хобі, тому що я не розглядаю це як перспективу, але так, для себе займаюся. Гуляю з собакою. Так, у мене фокстер'єр, дуже весела собака.
Ви дивилися проєкт «Новини Live». Підписуйтеся на нас, щоб бути в курсі усіх актуальних подій Одеси та півдня України.